Вітаю глядачів на моєму каналі. Знаходимося ми в грушевому саду. І хто знає, для ущільнення, скажімо так, і для інтенсифікації в мене периметр обсаджений теж плодовими деревами. Тобто слива, фундук, виноград, ось стенлей. І сьогодні ми рвали черешню. Нарвали кілька ящичків черешень і я зробив зразу зелену обрізку. Вон, бачите, декілька дерев на В С Л два в мене обрізані. От, яким чином я обрізав, зараз підійду, покажу більш подробно. Це в мене виноград кишмиш красень, винний на вино. В цьому році він шикарно нав'язав. Запилення ідеальне, щоб таке запилення було всіх сортів, як у красення, дивіться, які грони бомбезні. Особо я тут нічого не роблю, не чеканю, не ділю, він сам по собі росте. От. Абрикос в цьому році було сигнальне плодоношення. Зібрали буквально поодинокі плоди. От. Ожина на підході. У мене сорти Лохтей, Ошито, Честер. Ось такі сорти. Ну, смак вже непоганий. Вже можна їсти, вже перші ягоди достигають. От, догляд тут нульовий. Єдине, що я роблю, це вносю гербіциди один раз в рік. Оце весь догляд за ожиною. Ось шикарний виноград. Сорт називається Ізумлення. Ось такий в нього листок. От. Чіпляю дві-три грони на пагін. Ну, я намагаюся одну лишати, щоб він раніше достигав. Запилилось непогано в цьому році. От, чим він цікавий? Шикарний смак, ранній термін достигання і невибагливий. Тобто стійкий до болячок, стабільний. Ну, в мене він один із кращих. Це тридцять сортів винограда, і він мені найбільше подобається. Я, мабуть, буду збільшувати цей сорт. Кому треба живчики, можу поділитися. Один із самих кращих на моїй ділянці. Було три кущика лохини, ось остався один, то його треба пересадити. Він тут не витримує без зрошення, просто капець. Так, це у нас їстивна жимолость, ми її вже зібрали. Загальний врожай був з десяти кущів приблизно кілограм вісім. В цьому році буде врожай абрикоса Д М один сигнальний. Сподіваюсь побачити, які в нього плоди. Дивіться, розмір вже такий непоганий на сьогоднішній день.
От, що це? Цунамі вже з'їли сорт. Тут була чудо-вишня. Чудо-вишня була сигнальний врожай. Це від Івана Петровича з його питомника. Кому треба саджанці, звертайтесь. Шикарний посадковий матеріал. Телефон нуль шістдесят сім дев'ятсот дев'ять одинадцять вісімдесят один. Знаходиться у селі Медвеже Ушко Вінницької області. Це гібрид черешні і вишні, так званий дюк. Чудо вишня. Дуже смак мені подобається. Так, це у нас фундук, щеплений на ведмежому горіхові штамбовий. Бачите, біля метра штамбик, і в цьому році є урожай. От сорти в мене трапезунд, Галлі, барселонський, каталонський. От такий розмір горіха на початок липня. Зізіфус маю декілька сортів. Є Коктебель, є Шуга Кейн, є Таядзао. Коротше, кілька сортів маю і, в принципі, кому треба, можу поділитися живцями. Тут сортовий дерен, ну, є сіянці, є сортовий. Цього року врожай в нього не фонтан. Не знаю чому, мабуть, приморозки трохи дали житті. Дивіться, який шалений урожай буде на ожину, коли достигне. Сорти я казав, Уашита, Честер, Лохтей. Так, і підходимо ми до черешні. Черешні в мене Кордія, Регіна, Жовточок, Лапінс, Моналіза. Отакі були сорти. Дивіться, що я з ними зробив. Була в два рази вище черешня. Оці всі дерева були на кілька метрів вище. Я понизив крону і дав доступ світла всередину крони. І основний принцип, щоб можна було залізти. Дивіться, такий прорізав коридор, щоб можна було залізти, і гілки ріжу на бічні на перевод, щоб було зручно ставити ногу і зручно було обривати. Бачите, а тут всередині в мене доступ сонця. Тобто мене не лімітує, скажімо так, кількість врожаю, там буде три відра чи два, мені байдуже. Головне, щоб була якісна ягода і щоб ми її могли легко достати з землі. Тобто мені не потрібні дерева там шість-вісім метрів. От. Тут зізіфус, бачите, не саме краще місце, мабуть, треба його пересадити, бо черешня його притіняє. Отака якість плодів. Ну, це невелика, десь біля восьми грам. Цей сорт ще не достиг, ми трошки лишили, щоб він достиг.
Отак я обрізаю черешню і лишаю пеньочки. Намагаюсь укорочувати однорічні прирости. Гілки, які видаляються, видаляються повністю, а однорічний приріст я прикорочую на пеньки. Десь п'ять сантиметрів, десь шість, десь десять. Для того, щоб плодоношення притискати ближче до основи гілки. Бачите? Майже всі однорічні прирости в мене прикорочені на отакі невеличкі пеньочки. І тут вже бачимо, заклалась плодова брунька на наступний рік. Якщо щороку отак кромсати черешню, то вона буде компактна, не буде улітати, не буде широка. Ось зручно залазити, дивіться, як сходинки нижні гілки. Одна гілка, друга, третя, четверта. І ти як по драбинці лізеш. От. Крона починається, дивіться, зверніть увагу, ось моє коліно. І вже на висоті коліна є плодові гілки. Тобто не треба нікуди дряпатись, вся ягода ось висить під руками, бачите? Не треба далеко лізти. Підщепа, бачите, В С Л два дає ось трошки порослі. От. А потім ми ці гіляки повдробимо дробілкою або на шашлики пустимо. Ну, більше, звісно, не листя. Отак виглядає черешня після обрізки. Дивіться, я піднімаю руку два п'ятдесят. І десь біля трьох метрів висота крони. Низенька, гарно освітлюється і, як на мене, для присадибного садочка саме то, що треба. От там ще пару гілок я не прикоротив, але погоди воно не робить. Бачите, все прикорочено, освітлено. Ось така в мене обрізка черешні. Так, по груші я вже розповідав, урожай в цьому році слабенький, грушок мало, якість буде так собі. Шкідники, хвороби стандартно. Десь плямистість, десь мідяниця, десь грушевий галовий кліщ, але в цьому році я багато не кропив. Зробив вибірково кілька бачків, дав мавенто, від шкідників дав фунгіцид, трошки добрив. От. На цьому вся, скажімо так, хім, хім, хімзащита, хімзахист на цьому весь завершений. Недавно покосили десь тиждень назад газон. Заодно подрібнили мульчером ті гілки, які були у нас обрізані і лежали на міжрядді. От. Зараз ще пару слів скажу про хурму. Про зізіфус я вже казав. Важський Коктебель Шуга Кейн. І переходимо до хурми. В минулому році цвіла хурма, але зав'язь опала. Конкретно це у мене сорт називається Пам'ять Черняєву. Отака в нього досить величенька квітка.
Досить немала. Видно, сподіваюсь, да? Отаке в нього листя глянцеве велике. Десь розмір сікатора. Ну і висота десь метр шістдесят на сьогоднішній день. Ось такий саджанець. Дало воно дві квітки. В минулому році теж були квітки, але обсипали ще. Чи воно втримається цього року, невідомо. Так, і тут від Трояна в мене з Вінниці пару саджанців. Соснівська і первістка. Це у нас Соснівська на високому штамбі. Ось я її високо обрізав, може треба було нижче, але я обрізав десь на метр шістдесят. Оце дали невеличкий приріст і пару бутончиків десь я бачив. Були пару бутончиків. Оце Соснівська і оце в мене первістка. Теж